Ну, мені останнє слово, і тому воно може бути, ну, трохи підсумкове. Мені пощастило, я можу врахувати, не повторювати те, що сказали мої колеги. Отже, тут звучала така ідея, що Україні дуже важко пробиватися на світовий ринок. І це на світовий культурний ринок. І це абсолютно вірно. Це так воно і є. І, звичайно, надзвичайно добре, що з'явилися структури, які підтримують цей нелегкий шлях української літератури на світовий ринок. Але не лише Україна в такому стані. Я дозволю собі зробити екскурс в Америку. Я була на міжнародній письменницькій програмі в Сполучених Штатах, і там були представники багатьох недомінантних культур. І у нас був виступ у Вашингтоні в залі Беседа, в музеї сучасного мистецтва в Америці, і це було також надзвичайно престижний захід. Це так само престижно, як і от цей книжковий салон в Парижі. Було 10 чоловік, яких фінансував Держдепартамент, от наше перебування в Сполучених Штатах, і от цей фінальний виступ, ця фінальна сесія, і були розіслані запрошення до посольства всім представникам всіх тих країн, чиї виступи були ні В'єтнама, ні Угорщина, ні Чилі, ну, ні Україна. Ніхто не прийшов. І треба було бачити обличчя британського письменника Грегорі Нормінгтона, коли не прийшла Британська імперія, послухати виступ свого сина. І це було, ну, тут, так би мовити, це був шок. І тільки Аргентина з'явилась у вигляді і посла, і культурного аташе. Тобто Леопольда Брезуела, письменник аргентинський, який був от в складі нашої делегації, от він був пошанований належним чином, і ми тоді говорили, що найбільше літературу шанують в Аргентині. Здається, в Аргентині нобелівських лауреатів також немає. Але не в них справа. І такі перебування, от такі міжнародні збіговиська письменницькі, вони показують саме, наскільки Україна не унікальна у своїй загубленості в цьому світі. Так, Марія, я згодна, мене також вразив стенд Конго, він був фантастичний, але книжки конголезьких письменників не входять не те, що в десятку, але й в першу сотню книжок, які найкраще продаються у французьких книгарнях. Ну, це також факт. Я <laughs> не кажу, що не треба робити цих фантастичних презентацій, їх робити треба, але шлях до слави дуже тернистий. І всі ми тут присутні, я, можливо, скажу якусь жахливу річ, але я її скажу, ми всі могли писати російською мовою, навіть ті, хто з Західної України, і шлях був би коротший.
Для переговорів у нас там була ятка, не ятка, а столик, шапку асоціація видавців.
Але ми вибрали цей шлях. І наші видавці, вони теж могли видавати російських письменників. В Києві багато добрих російських письменників. Але ми самі обрали цей шлях.
Так вам и надо.
Ми будемо виступ Сергія Архипчука
Да чи ні?
вважати таким епілогом. Я вважаю, що все-таки ні. І тут Лариса ДЕНИСЕНКО говорила про те, що існує містика, існує от оцей момент, а невідомо, як воно виходить. Ну, ми всі митці, письменники, ми знаємо, наскільки це загадковий процес написати добрий твір. А видавці знають, що можна видати добрий твір, а він не матиме успіху, і він не продаватиметься. Так можна зорганізовувати промоцію, це можна ще в рамках України зорганізувати. Перекладена книжка, от вона видається іноземною мовою, от підписаний цей бажаний контракт, от вона продається в книгарнях іноземних і вже її знімають зі столика, ставлять на полицю, а потім взагалі несуть у підсобку, а потім, коли читачі питають, то кажуть, будете брати, ми принесемо, а читачу ж важливо погортати книгу. В книгарню заходять навздогад буряків і не знають, що куплять. Я пам'ятаю, присутній тут Тарас Марусик колись мені прислав газету «Фігаро», де була стаття про естонського письменника, про те, що це був 94-й рік, і вже була стаття, ну, про Яна Крауса, дуже відомого естонського письменника, але про нього писала «Фігаро» вже тоді. 1,5 мільйони націй. Існує премія у Франції за переклад з естонської мови. І знайшлися журналісти, які написали «Фігаро» про естонського письменника. І я сподіваюся, що містика спрацює, і коли будуть видані українські книжки, ну, скажімо, у Франції, то вони не загубляться на ринку, і вони потраплять, ну, якщо не в десятку, то в другу десятку книжок, які найкраще продаються, неодмінно потраплять.
Але ви знаєте, просто хочу додати до слів Євгенії, як було приємно бачити просто таку, ну це не Мадонна, це Мадонна нашої літератури Андрія Куркова в вітринах книгарень. Тобто там був його портрет, він нам лагідно всміхався, це була от ще одна така приязна посмішка до нас. І було дуже приємно бачити, що якраз його книжки там є бестселерами. Що російською, що французькою, і зараз він буде продаватися українською мовою так само там.
То я, Женя, можна я ще тако, щоб закінчити цю тему тої амбасади нашої, все. Я вже останню крапку таку, то не лише культури стосується там, вони ж за наші гроші там працюють, отримують. Ми в метро, їдемо в метро, скрізь у кожному вагоні. Євро 2012, Польська, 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 ну ніде України. Я би запитала, хто в нас відповідає, Лубківський, Маркіян, чи хто там у нас за це відповідає. Ну, а що та амбасада робить? Чому поляки Польщу рекламують як країну свою, як державу?
Бо вони її люблять, вони її люблять.
А нас там нема. Вони кажуть, вони кошторис готують. Ну, після євро кошторис буде. І через це не претензії до них, від того б нічого не змінилося. Бо є, вони були, там нема їх. Божка їх бере, кажуть в нашому селі. Але ж, це ж посланець держави. І наш з вами, з нашим коштом ми їх утримуємо. Через те така печаль. Можна б хвалитися, там щось розказувати, якісь речі приємні. От я хочу, ти не чула, може ти ще й не знаєш, Ірен, що вже і угоду підписали, тебе без тебе женили англійською. І це прекрасно.
Я вже знаю.
І це прекрасно. І з чим я тебе вітаю. А там, дасть Бог, потихеньку та й щось буде.